Пане Костянтине, я вам щиро дякую, що ви завітали до нас на Полісся, відвідали наше чудове село Сварині і хочу почути ваші враження.
Враження такі, що я от знаю, напевно, що в мене буде оцей обдумування, вихлоп ще кілька днів, а можливо місяців. Я це запам'ятаю надовго, тому що, я дуже люблю Полісся. Мені подобається ваша природа, люди, безпосередність, оця навіть якась трішечки дикість, от знаєте, туди в ліси, в ліси, в ліси, в ліси. Б, це втілення мрії, тому що ми влітку не я один, а ми з родиною, дружина, донька, син. Ми були на фестивалі «Молодий борщ» в Умлинові, і там засновниця громадської організації «Жіноча взаємодія» Ольга Горкавчук, вона з Рівного, і її чоловік Микола. Ми розмовляли, і я кажу вже після фестивалю, я кажу, у мене така мрія є, от просто їздити по Україні в гастроекспедиції без всяких зобов'язань, щоб збирати рецепти, спілкуватися з людьми. Але в мене немає ні машини, ні часу, ні ресурсу для того, що є тільки
Ну, це зрозуміло. Бажання.
є родина, яка мене підтримує в цьому. В усіх починаннях моїх, вони наші починання, тому що родина підтримує, дружина, донька, син.
Це взагалі чудово.
І зараз ми разом тут з Ярославом Грубичем. І ще не зрозуміло, хто ким керує, тому що він у мене і режисер, і автор контенту, і підказує все. І тому що мене інколи заносить там. А він каже, так, тато, раз, два, три, вперед, дивися на годинник, фільтруй свої балачки. От. Так що Сварині, він в моїй пам'яті вже в золотому фонді. А оцей хутор, що ми побачили, цей клен, те, що стрибки хлопця застрелили, падлюки, ну це ж все дуже... А в якому темпі ми працювали? Це ж лише телевізійники зрозуміють, а ви як заправські ці кінозірки.
Ой,
Одне ставим, те виймаємо, та вже печення готова, ковбаса бульб'яна вже тобі готова.
дякую.
А для мене відкриття, знаєте, який фаворит? Це капуста печена. Вже скільки я страв бачив, от і ковбасу бачив, то я бачив. Печеню мене не особливо здивуєш. А що в такому вигляді пеклася капуста, і вона була така фактурна, і це ж такий закусон.
Капуста?
От єдине, що я не знаю, що таке мирова. От, ну не знаю.
Ну, ми, я думаю, ви побачите.
Ну, це таке. Ні.
Життя покаже.
Життя покаже. Так що я вам дуже дякую.
Життя покаже.
Усім, всім вашим кривкам,
Сафоникам.
сафоникам, Які ще тут прізвища?
Мартинюк.
Мартинюк, я знаю, що це три прізвища, вже тут.
Це самі наші сваринські прізвища.
А Василюк?
Це теж, але Василюк – це прізвище більш сусіднього села Городецьке.
Понятно. Коротше, мені тут ще досліджувати і досліджувати.
Дуже багато.
Нам.
Нам досліджувати дуже багато.
Так.
Я думаю, ми будемо чекати вас в гості. Не забувайте дорогу до нас і розкажіть, де наші поціновувачі можуть знайти відео наших зйомок.
Ой, відео, воно живе якимсь своїм життям, але точно це буде на каналі, YouTube-каналі Костянтин Грубич. Вже якісь шматки будуть у мене на Тіктоці. Можливо, не обіцяю, але можливо буде матеріал в сніданку з 1+1. От як складеться. Але відправна точка YouTube Костянтин Грубич.
Зрозуміло. Тобто загуглюємо Костянтин Грубич, Сварині і шукаємо нашу природу, наше село.
І підписуйтеся, хай дивляться люди. Там хороший контент.
Обов'язково підписуватись, обов'язково і спостерігаємо за свариньми.